В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вже більше як 2000 років Христова Церква проповідує Слово Божого Євангелія і звершує одні і ті ж святі таїнства. І кульмінацією, вершиною цих всіх святих таїнств є Пресвята Євхаристія, яка звершується на Божественній літургії, на якій ми всі сьогодні зібралися. Але у різних часах, в різних культурах різні народи по-різному десь розуміли і усвідомлювали Слово Божого Євангелія. І дуже часто мали труднощі, а навіть певні перешкоди до того, щоб зрозуміти ту вістку Божого Євангелія. Скажімо, наприклад, в IV столітті людям було важко усвідомити і зрозуміти ту складність, як це може бути Бог один, єдиний, але в трьох особах. У V столітті людям було важко зрозуміти, як в одній особі Ісуса Христа можуть бути поєднані дві природи – Божа і людська. Але для людей нашого з вами часу, для людей нашого з вами мислення, для людей нашої з вами сучасності виникає теж одна дуже цікава трудність розуміння Слова Божого Євангелія. І ця трудність полягає в тому, що для сучасної людини дуже важко є повірити, що існує якийсь невидимий світ. Більше того, для сучасної людини дуже тяжко повірити, що існує ще якесь інше життя від того, яким вона живе тут сьогодні на землі.
Для сучасної людини дуже важко повірити в те, що існує життя вічне, яке є поза нами. І тому, думаючи так, така людина починає основувати своє життя на матеріальних цінностях, на матеріальних підвалинах, на тих речах, які вона сьогодні тут, в цьому житті, може використати, може спожити, може їх осягнути. І в такий спосіб така людина дуже часто стає в'язнем певних матеріальних речей, стає рабом певних своїх матеріальних потреб, стає в'язнем такої свідомості і такої культури, яка сьогодні дуже часто нав'язується нам навіть з екранів наших телевізорів. І тому свято великомученика Димитрія може допомогти сучасній людині зрозуміти і усвідомити, що вічне життя існує, що існує той невидимий світ, що наша фізична смерть – це не кінець. Саме слово «мученик» означає свідок. Свідок, якого, скажімо, закликали до суду, до трибуналу, щоб він міг дати певні відомості, які є невідомі для інших осіб. І завданням такого свідка є голосити правду. Обов'язком цього свідка є сказати правду. І сам великомученик Димитрій свідомо і добровільно обирає для себе смерть, тому що цим жестом, цим свідченням, цією правдою Він хоче сказати для нас усіх, що його особиста смерть – це не кінець. Тому що сам Димитрій був глибоко переконаний і глибоко вірив в те, що його особиста смерть, його особисте мучеництво, його особиста фізична кончина у цьому світі – це не є кінець. Сам Димитрій, він був проконсулом провінції у Римській імперії. А в Римській імперії усі провінції поділялись на таких дві категорії. Одна категорія – це була та, де був мир і спокій, і юрисдикція цих провінцій належала сенату. Інша категорія провінцій – це були провінції, де були війни і де була небезпека нападу чужинців в любу хвилину. І ці провінції належали до юрисдикції імператора. І святий Димитрій, проконсул, він був очільником провінції, де не було миру і спокою, а де на півночі Римської імперії завжди була небезпека нападу чужинців. І тому сам імператор, ставлячи його на цю високу посаду свого проконсула, покладав на нього великі надії і великі перспективи. І Димитрій, стаючи на цю одну з найвищих, а то й на найвищу сходинку суспільної драбини тогочасного світу, мав бути не тільки добрим управителем, мав бути не тільки добрим керівником і захисником тої провінції, але він так само в той самий час повинен бути верховним жрецем поганського культу імператора. Отже, він в будь-який для нього доступний спосіб мав насаджувати для тих народів, для тієї провінції, якою він керував, поганський культ того імператора, який йому доручив цю справу. І Димитрій, стаючи на цю найвищу сходинку тогочасного суспільного ладу, робить щось абсолютно протилежне.
І напевно, щоби сам імператор ніколи би не догадався, ніколи би не подумав, не міг би собі подумати, що його проконсул, на якого він покладав надії, перспективи, розвиток тієї провінції, насадження його поганського культу, зможе говорити про те, що є інша влада, є Божа влада, є вічне життя, що те життя, яким ми живемо сьогодні, і наша власна особиста смерть – це є не кінець. Бо коли ми зазнаємо фізичної смерті, то переходимо до іншого світу, який невидимого, який сотворив Господь Бог. Так цікаво, що саме це свідчення великомученика Димитрія про те, що дійсно існує життя вічне, що коли ми помремо, це не буде остаточний наш кінець, але ми перейдемо в інший світ, може абсолютно поміняти перспективу нашого сьогоднішнього життя. Коли ми дійсно усвідомимо, що поза нами є інше життя, що поза нами є невидимий світ, тоді ми абсолютно можемо перемінити певні цінності усього нашого життя. Коли одна людина йде до ресторану і знає, що за те все, що вона споживе, вона не повинна заплатити. І зовсім іншою буде поведінка тої людини, яка знає, що йдучи до того ресторану, за те все, що я споживу, я повинен заплатити. Так само і в нашому житті. Коли ми будемо мати свідомість того і віру в те, що після нашої смерті ми перейдемо в інший світ, де буде вічне життя. Коли ми перейдемо через ту браму, яка називається смерть, яка зрівнює абсолютно всіх людей, незалежно від їхнього соціального статусу, незалежно від тих можливостей і перспектив, які вони мають в цьому нашому повсякденному житті, то ми зможемо ще раз усвідомити і переосмислити наші життєві цінності. Томас Кінілі написав одну дуже гарну книгу По ній навіть зняли дуже геніальний фільм «Список Шиндлера». І цікаво, що сам той Оскар Шиндлер, який був звичайною людиною, навіть декларував себе, можливо, як християнин, але був надзвичайно перспективний комерсант, підприємець, який міг за дуже короткий час здобути дуже високе суспільне становище і стати дуже багатою людиною. Але в певний момент, коли він міг переусвідомити свій власний спосіб життя, що ті кошти, які він здобуває, що він від них може взяти? Чи, можливо, за допомогою тих всіх засобів він може спасти бодай одне єврейське життя і цим здобути для себе певний скарб в тому потойбічному житті, невидимому світі. Тому пам'ятаємо про те, що кожного дня, коли ми лягаємо спати, коли ми прокидаємося, що ми повинні бути свідомими того, що наше фізичне, матеріальне життя – це не є все. Що наша фізична смерть, коли вона настане, це не є кінець. Бо далі ми вийдемо в іншу реальність. І в тій реальності ми абсолютно будемо відповідати за те, як ми жили, як ми думали, які в нас були цінності, які перспективи в нашому житті займали основоположне місце, а які другорядні. Пам'ятаємо за те, що кожну річ, кожне слово, кожний вчинок, який ми зробимо в сьогоднішньому нашому житті, буде відлунням у тому невидимому світі. Кожну добру справу, яку ми сьогодні можемо створити по відношенню до себе, до свого ближнього, до нашої батьківщини, до нашого суспільства, поповнить наш той скарб, яким ми зможемо похвалитися у тому світі. І сказати, прийдучи туди, що ми є справді багатими людьми, бо ми назбирали скарб, ми назбирали багато добрих, позитивних, людських і християнських вчинків, за які нам не соромно. Амінь.